Під час паранормальних розслідувань вам потрібно буде зберігати свій рівень глузду, знаходитися в освітлених місцях.
Я вас поняв.
І так, це пеньок нарізний, і це означає, що ми повернулися на YouTube.
Сьогодні ми знаходимося на... Чому ми знаходимося?
Трохи пізніше я скажу, чому відео так затримується.
Я забув тут свій записничок. В записничку ніхто нічого не написав.
А, і хотів сказати, що у нас на початку були проблеми з мікрофоном у V R, але потім ми все полагодили.
Ну ти і нудо.
Поверніть записничок!
Так, визначити вид, запалити пахощі, клас, розп'яття пахощі, зробити фото.
Я беру ключі. А, що ще нам треба? У мене ще є один слот. Що взяти?
Я беру датчик з собою просто В Ф.
Мінусова температура була. А, проектор DOTS був.
Так, ну беремо ще раз пахощі.
Цікава, цікава штука.
Розп'яття нам ще треба взяти.
Надо приводу розпочати за допомогою розп'яття, а це твоє завдання.
Ладно, погнали.
Ну тоді що, в мене, якщо що, є пахощі. Отак, о, отут. Внизу. Не, ти, ти так на зріст, ну нижче, отут постав.
Окей.
А! Запалюємо. Тікай, тікай звідси, тікай, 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 тікай.
Да?
Ця катка була така нормальненька.
Ми доц не забрали.
Бляха, воно сто баксів коштує. Бляха, сто баксів, ну ти що? Це моя зарплата.
Тримай двері, тримай, тримай. <gasps> Він зачинив.
Іде, запалюю. Запалюю! Біля мене стій. Запалюю, запалюю! Запалюю, скотина, не нападеш! <laughs> Не нападеш! Ти тікай, тікай від нього, воно прям біля нас!
Я себе якою трипаю.
Я не дам свої сто баксів! Прям за мною йде скотина, фотоапарат тримай! Дверь вже відкрита, глянь. По-моєму, все.
Ага, сам глянь.
<laughs> Ладно, зараз сам гляну. Відкривай, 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 тікай! Ну що ж.
Але ми сто баксів так і не повернули. Надо ще раз.
Ну що, ще один, <laughs> ще один захід за сто баксів. Так давай, он начнет полювання, я его хрестом, и все нормально будет. Идем, погнали, я с хрестом, не бойся. Бляха!
Давай.
Хрест, хрест держу.
Воу! Воу!
О, держу хрест, забрал хрест! Скотина, вот скотина. Он меня задушил.
Да?
Да. Бляха, сто п'ять баксів, ну ёб твою.
О, тут є підвал. Не хочеш в підвал сходити?
О!
Я думаю, там безпечно, в принципі. Так іди, що ти сиш? Слухай, почекай, де фонарик? Де фонарик? Я його викинув! Де фонарик?
Тікай, тікай! Все нормально.
Тут привидів.
Привиди це дуже... А!
Мен. Іди сюди.
Оно там, бляха, куда ж туда идти?
Так ми... Так, ну ладно, сам тут стой, короче, пока. Трипаем отсюда.
Куда?
Ти забув?
А шо?
Відбір.
А, бляха, відбір! А, ну так реально, ти що забув, у нас же в Діскорді набори. Якщо тобі це не цікаво, можеш перемотати. Але у нас є сервер, на якому ми майже кожен день спілкуємося з підписниками. До речі, у нас там якраз таки набори для відео з підписниками.
Коротше, так як це було? А, він каже, спочатку завів тому, що хоче стати цим гінекологом. Кім Тейлор, кінчик.
Кінчику. Кінь Тейлор. Кінь Тейлор. Слухай, ну ми зараз цього коня Тейлора так на easy.
Зараз буде весело, якщо він на мене почне.
Бажано.
Йоп твою мать, я її бачу. Атака, атака пішла на мене. Чорт, чорт.
Біжи.
Біжу, біжу, чорт, він за мною гониться.
Серйозно?
Ні, бляха, відносно.
А де ти? Ти на першому поверсі? Б... Він тебе вбив? <laughs> Я уїжджаю.
Пахощі в мене в руках, якщо що, все буде чітко.
Я ж за тобою йду. Дивлюсь температуру.
Зак! Напав, напав, напав!
Закрили. Ідемо в ту кімнату.
Ось, ось, ось він!
А!
Тікай, тікай! Сюди, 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 сюди. Еді, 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 Еді.
А він мене схопив. Він схопив. Він мене схопив.
Я не вспів. Зараза. Стоп! На мене напада! Еді, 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 почекай! Всіх вбив. Слушай, реально.
Не розумію. Я беру, коротше, Е М П. Ти береш свічку зажигалку, да, і фонарик. Давай фонариком цим перепровіримо. Чи відбитки? Відбитки бачиш?
Ні, ти мені з цього приводу. Подивися, ну що це за какаш? Марія Робінсон.
Це так лайтово, реально. Не лайтово.
Fuck.
А, да, я здох.
Про що? ГГ?
А ти живий?
Так.
Так що ти там засів, дурачок? Дивись, я пропоную комусь одному просто піти, а інший буде стежити за показниками.
Яким показникам? А нафіга нам це? Ну.
Ну, я буду тобі казати, от є активність, нема активності, як там іде.
Так я буду це понімати, я це буду бачити, Нікіт.
А якщо, ну, я тобі буду підказувати.
Ну йди давай, задовбав.
Так, ну що, погнали. Всі п'ять! Отут, отсюди прямо.
Чекай, чекай, чекай.
Так став свічку, а не тікай.
Зараз в мене є ідея, зараз ми його налякаємо. Йоп твою мать, он нас запер.
Другий, третій.
Плохо. Нікіт.
Він біжить. Якісь руки! Я, я здох.
І так, я би хотів відповісти на питання, чому відео затримується. Ви мені пишете: більше гумору, контенту, швидше відео випускай. У нас відоси по сто вісімдесят гігабайтів, середня арифметична яких понад двох годин. Ми знімали цей відос три дні. А це ж не кажучи, що ми ведемо дискорд канал, назначаємо набори, проводимо набори, пишемо плагіни, будуємо, робимо ось це прев'ю. Ну і принаймні монтуємо це відео. Ні, ну звичайно, ви скажете дві години, ну зроби годину контенту з цих двох годин. А тепер скажіть чесно, от вам оце цікаво дивитися?
А те, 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 те. Іди до мене. Блін, який класний геймплей.
Ні, ну чесно, мені совість не дозволяє виставляти нудний контент. Ні, ну звичайно, постійно так не буде. У нас просто йде проект на чотири тисячі підписників. Після цього будемо швидше випускати відоси. Ось тому я і збираю в Діскорді команду білдерів, хелперів. О, тут є люди, які додивляються до кінця, ну тоді приєднуйся, буду дуже радий.
Ні, хлопче, це не унітазний привид.